Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Грудневе опитування соціологічної компанії Active Group показало, що найбільший рейтинг довіри в українському суспільстві мають Валерій Залужний 79% та Кирило Буданов 63,3%. На третьому місці чинний президент України Володимир Зеленський 44,8%. Велику позитивну різницю між показниками довіри та недовіри мають лише три людини: Валерій Залужний 51% та Кирило Буданов 39,9%. У Володимира Зеленського вона майже дорівнює нулю – 0,2%. Що ж стосується діячів з давньою політичною історією, то вони мають дуже високі антирейтинги та негативний баланс довіри та недовіри. У Юлії Тимошенко він становить мінус 66,6%, в Петра Порошенка мінус 53%. Бажання наших громадян змінити владу продовжує зростати. Не дивно, що найбільше хочуть переобрати Верховну Раду, яка продовжує демонструвати недієздатність. Симптоматичними є і показники переобрання президента, він має чітку динаміку до зростання. Це є результатом погіршення ситуації на фронті, наростаючого соціального розшарування та проблем в економіці, відповідальність за які народ значною мірою покладає на першу особу країни. До того ж, нещодавні заяви Трампа швидше за все свідчать про те, що він налаштований так чи інакше зупинити гостру фазу війни, а тому вибори не за горами, і запит на них явно проглядається серед українців. Коментують ці результати виконавчий директор дослідницької аналітичної групи Infolight.ua Юрій Гончаренко.